Слава Ісусу Христу! Події останнього часу, вони знімають маски та показують, е, хто є хто. На початку війни багато хто говорив про те, що вона закінчиться за кілька днів е, поразкою України, але війна уже триває роками, бо всі, хто робив е, прогнози, вони не врахували найголовнішого: долю та перемогу визначає не людина, а Бог. І останнє слово, воно завжди за Богом. Ісус Христос сказав: вони сліпі вожді сліпих, а якщо сліпий веде сліпого, то обоє впадуть у яму. І особливо сьогодні, наскільки це видно, коли все це божевілля, вся ця е, божевільна війна відбувається, е, скільки страждань, всі ці маски, ці шкурки, все знімається. І ти бачиш всю суть багатьох-багатьох людей. Служителів, церков, релігій. Війна, яка сьогодні йде в Україні, вона показала дурість, обмеженість та незнання багатьох е, людей. Ні політики, ні аналітики, ні експерти, ні сильні світу. Вони не розуміють е, знамен, часів і законів, на яких ґрунтується цей світ. Амінь.